Всім привіт! Готуємо полуничний курд. Для початку нам потрібно приготувати полуничне пюре. Нам потрібно полуниці 400 г, цукру 300 г та 1 чайна ложка лимонного соку. Якщо у вас маленький блендер, ділимо навпіл та взбиваємо дві частини окремо. Цукор додаємо за вашим смаком. Якщо ви хочете більш солодке, тоді 300 г. Менш солодке 200 г. Готове перебите пюре переливаємо в сотейник та збиваємо другу частину полуниці, цукру та лимонного соку. В готове пюре додаємо 3 яйця. Окремо в стакані змішуємо кукурудзяний крохмал та воду. Спочатку змішуємо яйця з пюре до однорідності. Потім ставимо на середній вогонь. Підігріваємо до закипання, але помішуємо постійно вінчиком, щоб пюре не пригоріло до сотейнику. Після того, як суміш закипіла, додаємо підготовлений кукурудзяний крохмал з водою. Вливаємо тоненькою струйкою, постійно помішуючи вінчиком. Проварюємо 2-3 хвилини, маса повинна стати густішою. Зразу гарячий курд висипаємо на сито та перетираємо за допомогою лопатки. Перетираємо, доки не залишиться ось така маса. Потім додаємо 100 г вершкового масла та змішуємо. Також можна додавати вершкове масло після уварювання, так буде легше вам протирати через сито. Щоб повернути апетитний червоний колір, додаємо харчову фарбу. В мене сухі фарби, тому я розводила їх в маленькій частинці крему. Після цього додаю в основну масу крему та змішую. Цей курд можна використовувати як начинку до тортиків, трайфлів та інших видів тістечок. Все, ідеальний курд готовий. А ви обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше провірених рецептів. В наступних відео я покажу рецепт тістечок з листового тіста з цим смачним курдом. З вами була katekuhnya. Всім до зустрічі!